Головної новини для кожного і кожної з нас. Ну, принаймні для більшості. Така от, знаєте, неймовірно приємна новина, хоча можуть бути нюанси. Москва готується зустрічати бавовну. В центрі російської столиці встановлюють системи протиповітряної оборони, причому не де-небудь, а просто на дахах будинків. На центральній вулиці Москви, Тверській, зняли ось ці кадри, які ви просто зараз бачите на своїх екранах. Тут краном намагаються піднімати на дах офісного центру зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцирь С один». Ну от ми бачимо його безпосередньо на землі, поруч кран, все як потрібно. І головне, все за планом. Ось саме так виглядає хитрий план Володимира Путіна із захоплення України та, звісно, усього Заходу, колективного Заходу. Ну а ось е, ми показуємо дах Міністерства оборони Росії, де вже встановили «Панцир С один». Ось, власне, так тепер виглядає стріха Міністерства вбивств Російської Федерації. Я, знаєте, сподіваюся на те, що це П П О працюватиме в найкращих традиціях російського П П О.
Иди, иди. Класс!